Всім привіт! Ось такий результат пофарбованих циліндрів на касіка. Я вже розклеїв їх, нічого страшного, близько. І по ваших рекомендаціях я навіть їх прогрів. Грів я їх на буржуйці. Але скажу вже з досвіду, якщо ви грієте в скотчі, як я зробив, да, то не будьте акуратні. <laughs> Чому? Тому що я поставив, ну, підклав під циліндри, і навіть цього було недостатньо, треба було повище підкласти щось якісь, ну, точно не на дерев'яшки, ви, думаю, догадуєтесь чому. Якісь проставки треба було вище поставити. Чому? Тому що добре нагрілося і на циліндрах клей від скотчу, і скотч так обгорів, і <laughs> поприлипало. То треба було, от я розчинничком так тут попротирав гарно все. Ось. Результатом я задоволений. Ну, що я скажу, це не порошкова, звичайно, фарба. Капельки десь капнули цього розчинника. Не порошкова краска, матова вона, буде така мазатися добре, але я думаю, цього, як кажуть, стане з головою для циліндрів касіка. Ось так це все виглядає. Бачите, циліндри відрізняються литтям. Тут, ну, я знаю, чому вони такі різні. До речі, на касіках, здається, це обидва циліндри пізнього К750. Хоча оцей мені може здаватися трошечки ранішої моделі. Чому? Тому що тут і каталожний номер так яскраво видно, він не сфрезерований. І плюс ось тут така площина під праву, ну, під праву сторону більша така, глухіша, там нема ніякої кайомочки. Треба подивитися, чи на других є. Напевно, теж немає. Так, да, немає. Правий такий самий. Ось, а лівий тут таке лиття має дефект трошечки, не так, як тут, бачите, тут ідеально рівно. Ну і я підготовив дві головки або клапанні кришки. Вони взагалі-то, я вже про це піднімав питання, але скажу ще раз, повторюся, що в книжці вони називаються головки циліндрів. Не головки блока циліндрів, не головки, не клапанні кришки, хоча їх так називають. Я б називав оце клапанними кришечками, оці маленькі тут. Ось. Ці голови у мене після стеклоструя.
Такий вид очищення був на даному етапі з цими головками. Вони от трошечки в пилюці. Звичайно, перед тим, як установлювати і збирати, я їх промию і продую. Буду мити так само розчинником або антисиліконом і продувати все, і вичищати тряпочкою, щоб ніякої пилюки там не було. От бачите, чуть-чуть є. Ну, така незначна, але вони були у мене замотані в стрейчі, але це все треба вичистити, бо пісок і двигун – це речі несумісні. Тому перед збиранням двигуна, яке вже буде скоро, треба це буде так ретельно вимити, продути все, всі отвори, ну і змастити. Тут потрібно ще вкрутити дві шпилечки, все перепровіримо і збирати. У мене є вже, зараз покажу, от що я хотів показати, є вже поршні до них з кільцями. Це у нас третій ремонт. 78, 96, здається. 93. 78, 93. Ось такий у нас буде комплект. Все новеньке, все гарненьке, все підібране, проточене, підготовлене, вже пофарбоване. Відмити, продути, змастити і збирати. Ну, там ще з самим блоком треба попрацювати трошечки. Я цей процес вам покажу. Надіюся, що ви скоро це все побачите і почуєте роботу цього двигуна. До речі, якщо ви замовляли ремкомплекти на карбюратори оригінальні К302, К750, да, скажіть, як вони вам. Напишіть, там, які кращі карбюратори, які у вас стоять, або якщо ви купляли цей комплект, ремкомплект, заслонок, голок, там, що там ще, поплавки. Ну, поплавки мені ці не підходять, не подобаються оці пластикові, металеві, ну, якби латунні краще. Ось, то напишіть також в коментарях, що ви думаєте про це. Ось такий у нас комплект. Гарно. Ну, мені подобається, але воно гарно, ви знаєте, гарно тільки тоді, коли покрасиш. Наступні там дні, тижні експлуатації на цей мотор ніхто не дивиться, особливо коли заїхати добре в грязюку, накидати болота, помити мойкою, там, з хімією, то зрозуміло, що частина фарби буде теж змиватися. Я не знаю ще, до речі, як вона буде взагалі на бензин. Скоріше буде змиватися, бо це ж, я ж кажу, це ж однокомпонентна фарба, з балончика тим більше. Нічого кращого, мені здається, такого, щоб не змивалося, немає, крім порошкової. Якщо ви знаєте щось, порадьте. Можливо, це і є щось таке. Якісь фарби, може, і використовують, крім цього. І який шар там виходить, щоб воно не було забагато. І І ось так. Так що такий результат, я ним задоволений. Ну, покажемо вам процес трішечки потім. До речі, на правій головці є каталожний номер, і він починається з 75, наприклад, а циліндри 72, бачите? От. А на лівій головці цього немає. До речі, у нас це лівий циліндр, на ньому не буде <laughs> каталожного номеру, його тут практично не видно, і не буде тут на головці, але зато на правій буде. Ну, це таке, я просто кажу вам, це ні на що не впливає. До речі, в мене є різні головки, то дивіться, бачите, який отвір свічний, і як він тут криво зроблений, бачите? Таке, куди, знаєте, як куди попало, туди засверлило, але воно ходити буде, і воно на касіках, я знаю, працює безвідказно і десятки років. Тут, здається, краще, але коли повертаємо цією стороною, теж отак, трошечки боком. Ну, нічого. Це не саме страшне, у мене там є головка взагалі, де брак лиття, то може якось покажу вам, то вона взагалі не долита. Зараз покажу. Вона виглядає гарно, наприклад, все класно, але коли дивиться сюди, бачите, ось таке брак лиття. Що ви думаєте про це? Та то на всіх брак лиття, бачите, і тут не долите реберце. А коли заглядуєш всередину, знаходиш ще ось таку дирочку. Ось, це якраз є оцей впадина. І туди не підварити, не підлізти. Може звідси? Що ви скажете, вартує праву головку на касіка заварювати? <laughs> Аргонити і обробляти потім в такому саме місці. Напишіть те, що думаєте. От. По-іншому нічого не варто говорити. Ви все бачите, все гарне, все ціле, це скоріше вже брак. Не то. Нічого, це не проблема, касовські головки. Шукаю головки М72 і ранні К750. Пропонуйте, пишіть, залишу свій номер, якщо маєте що запропонувати, буду радий співпраці. Підписуйтесь на Retromotoua, ставте лайки, коментуйте, дивіться відео до кінця ці та інші, переглядайте, якщо вам не важко. Хочу також далі розвивати цей канал і підключити в майбутньому монетизацію при можливості. YouTube кожен раз якісь нові умови ставить, але якщо це буде можливо і реально, то буду вам вдячний, бо це завдяки вашим переглядам. Якщо вам цікавий такий формат, звичайно. До нових зустрічей, всім гарного дня чи вечора.